Всім привіт! 4 лютого 2025 рік. З вами компанія Електромотор. Друзі, багатьом вже відомо, що ми займаємося продажею різних патоновських апаратів зварювальних, дугова сварка, полуавтомат. Ну, вибір дуже великий на сайті Електромотора. А також Кайзер, Форте. А от Зеніт чому-то не попадав в відеоогляд. І я хочу показати, що ми також продаємо зварювальні апарати інверторні Зеніт. Перед нами ЗСИ 280К. Отак ближче, друзі, покажу інформаційне табло, регулятор, підключення проводів, плюс до мінус. Отакі, друзі, провода йдуть. Дана сварочка у такому кейсі йде. Керівництво з експлуатації, гарантійний талончик, а також така щіточка металева з отбойним молоточком да сама маска. Так, даний апарат комплектується. Така ручечка транспортировочна, щоб було зручно переміщувати. Вентиляція з обох сторін. Зараз подивимося, що ми ззаді маємо. Також, як більшість моделей, включення апарата, а також вентиляція самого апарата. Що-то я упустив, не показував, що є такі апарати в наявності, тому що всі ми віддаємо перевагу якому-то виробнику, тому що устраює і виробник, тобто назва, в даному случаї Зеніт, а також як працює інструмент, що коштує недорого і досить непогано ним працювати.
Так що такий Зеніт є, друзі, в наявності. Кого цікавлять зварювальні апарати, заходимо на сайт електромотора. Телефонуємо 063 426 10 10. Ціна на сайтах скрізь одинакова, друзі. Ми при можливості йдемо на уступки. Так що пишіть на Viber 063 426 10 10 і вибирайте той апарат, який вам до душі. Всім мирного неба, до гарних покупок. 063 426 10 10.